Я вітаю вас, друзі, на каналі MriyTaDiy, і сьогодні я хочу показати вам, які саме трекери і розвороти я робила на липень у своєму планері по системі Bullet Journal. Це був головний розворот на липень. Оскільки я не користуюсь датами, то я вже вирішила не креслити тут такий календар, як я робила, наприклад, у минулих місяцях. От такий. Я його не відслідковую, тому в мене немає ніякої потреби його робити. Це головний розворот на липень. Я обрала кольорову гамму, таку рожево-малинову. Усі стікери це MriyTaDiy. І дуже мені хотілося зробити щось таке соковите, щось таке літнє. І так, це перші трекери, це трекер кроків і трекер сну. Я вирішила в цьому місяці все ж таки якось спробувати і написати назви від руки. Взагалі я не дуже красиво пишу, але тут щось так мені вийшло, що воно мені навіть сподобалось. І так, це трекер сну, трекер кроків. На наступній сторінці ми бачимо трекер звичок і трекер емоцій. Я вирішила, що цей місяць я спробую зробити горизонтальні трекери, такі в вигляді однієї таблички. Якщо звичка якась була виконана, я буду закреслювати якимось яскравим кольором, також малиновим, мабуть, таким чи ось таким. А якщо не виконано, просто буду ставити ось такий хрестик. Трекер емоцій я хочу спробувати відзначати так, як я відзначала тут, поганий, нейтральний та позитивний, але хочу використати ось такі цвіта. Рожевий – це добре, такі більш темні – це нейтрально, і такий фіолетовий – це погано. Це що стосується цього розвороту. Ось такий трекер сфер життя – це такі, як я робила ось тут. Тут він у мене вертикальний, тут я також вирішила зробити горизонтальний. Ну, просто щоб вони були схожі. Ось такі і схожі на це. Так само, якщо щось відбувалось, я буду креслити кольоровим брашпеном, а якщо не було, то буду ставити хрестик. Не буду робити, як там я робила червоний-зелений, я просто буду відзначати, було чи не було. Фокус місяця тут я хочу написати, на що я хочу фокусуватися в липні. І ще один розворот в мене. Тут я буду відслідковувати кількість підписників. Інстаграм, Ютуб, Тікток. Ніяк я не можу добратися, щоб повноцінно розвивати цю соцмережу. Там щось в мене 300 з чимось підписників, це мало. І позитивне в липні. Ось тут в мене була така штука, два рядки на день. Але були такі дні, коли нема чого було писати. А я хочу отак концентровано все ж таки написати, що в мене в липні було позитивного. Мені це показалось більш якось для мене цікавим. Ось такі в мене розвороти на цей місяць. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримайте український контент на Ютубі. Усім гарного дня!